Дмитро та Ольга – зміївське подружжя, яке нині пліч-опліч вимушено переживає надскрутні часи. Жінка з дитинства має серйозне генетичне захворювання. Усе життя вона трималася завдяки соціальним виплатам, відносячись до пільгової категорії особа з інвалідністю. Нині вона не може знову оформити інвалідність через брак коштів. Працювати стан здоров'я також не дозволяє. Дмитро теж сильно хворіє. Точний діагноз чоловікові не встановлено. Він майже не відчуває правого боку. Йому не вдається навіть підняти руку. Без допомоги та підтримки дружини важко впоратись з елементарними речами, розповів нам Дмитро.
Ну, отак от руки більше не можу підняти пра- праву руку. Я не можу нічого.
Он даже лежать не может на правой стороне, не то что там.
Я не, вибачте за таке, не ну, я просто скажу нескромно, мені иногда жінка допомагає в туалет сходити. Я не можу.
А що у вас, який у вас діагноз?
Не знаю, ми нічого не можемо поняти. Я до невролога пішов, треба рентген. А рентген якраз пішов раз, відключене напряження було да, в лікарні, ну, поліклініці, і все.
В поліклініці, так?
Більше потім, ну, тратити час. Я раз пішов по, по графіку, коли не- ну, і все одно було відключена напр- напруга. То есть, а без рентгена ніхто нічого не може зробити.
Ну, так, а у поліклініці немає зараз генераторів, так, і світла.
Ну да, в ре- в поліклініці немає генераторів і нічого вони не, не можуть зробити.
Дітей пара не має, піклуватися про них нікому. Від попереднього шлюбу у Дмитра є дитина, що нині проживає в Ізраїлі і майже не спілкується з батьком. Сусіди про подружжя розповідають лише з позитивного боку.
Нормальні люди, не п'ющі, не курящі, не скандалять. Це саме основне. А що там у них в житті, вони самі по собі.
На початку війни Дмитру та Ользі допомагали волонтери, а місцева влада на прохання чоловіка протягнути руку допомоги ніяк не відреагувала.
До якихось, можливо, благодійних фондів.
Е, Зверталися, але пишуть, що ми не В П О, інвалідності немає, ну, тобто ніяких е, допомог немає, тобто ніяких льгот немає. Це, як нам сказали, це ваше, ну, не буду грубо говорить, вы знаете, то есть сказали, что это ваши проблемы, то, что вы не оформили вовремя. Мы окажем В П О. Ну, то есть ка- раз нам дали э, вот, э, в с- м, э, в районе Змеева, в районе второй школы есть церковь.
Угу.
Вот и нам там дали помощь. Все, зараз это- а так ми куди не звертаємося, тут даже не писали, даже на Голодникова, ну, ну, щоб до Павла Вікторовича, ну, особисте повідомлення, що це можливо, що відповіді немає.
Зміїв налічує безліч родин, що нині знаходяться за межею бідності. Сьогодні ми привезли продуктовий набір для Дмитра та Ольги, проте дуже просимо усіх небайдужих. Давайте разом допомагати тим, хто цього потребує, адже сила українського народу в єдності. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.